От одеська, харківська, оце мови мене то лякає трошечки, якщо чесно. Якось воно якимось не то, що навіть сепаратизмом попахує, воно попахує е, ніби як відчудженням, може, то сепаратизм. Я не знаю, от як ви про те, що от ми, в нас харківська мова, одеська.
Ну, я думаю, що воно перейде. Ну, типу, що це, знаєш, як частина людей сприйняла, перейшла на українську, частина пробує, частина категорично проти, а частина ще, типу, от якби, ну, між тим і тим.
сорок років один чувак оце водив людей, водив. <laughs> Ну і нормально, <laughs> все сталося. Нічого. Так що просто, ну, на кожне покоління, да, має, повинен бути час.
І нам довший час. Ми так за дохіра побачили, будемо чесними. Їбать, дохіра побачили.
<laughs> Я стільки всього бачив. Да.
Сука, ми пандемію, війни, ми перехід, та за нас суспільство перейшло від Яник, умовно, до того, що в Харкові там перші ряди були за, за Україну.
Ну, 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 ну. Угу.
Ми реально дуже багато вже застали, вже можна вмирати.
Думаю, що більшість поколінь українців мали такий самий діалог, як у нас зараз. Ну, я переконаний, що у сімнадцятому році, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, е, українці сиділи теж такі, та ні, ну, це, та, хлопці, це за дохуя вже.
Угу.
Ну.